Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
63% проти 37. З такою перевагою кандидатка у президентки Сполучених Штатів від демократів Камала Гарріс перемогла на теледебатах суперника від республіканців Дональда Трампа. Опитування серед вибірки у 605 глядачів проводили на замовлення телеканалу CNN. Самі ж дебати організували ABC. Перед дебатами прогнози тих самих зареєстрованих виборців розділялися порівну. 50 вважали, що ефектніше буде Гарріс, інші 50 – що Трамп. Колишнього президента кілька разів спіймали на брехні. Він також двічі не захотів прямо відповідати, чи бажає Україні перемоги у війні. Натомість Гарріс відкрито підтримала українців. Оксана Лотоцька продовжить.
Ви хочете, щоб Україна перемогла в цій війні?
I want the war to stop.
Я хочу, щоб війна припинилася.
I want to save lives that are being uselessly, people being killed by the millions.
Я хочу врятувати життя мільйонів людей, яких марно убивають. Це мільйони.
It's the millions.
Це набагато гірше, ніж цифри, які оголошують.
It's so much worse than the numbers that you're getting, which are fake numbers.
Це неправдиві цифри.
Так відповідав під час теледебатів кандидат у президенти від республіканців Дональд Трамп. Загалом під час дискусії він двічі ухилявся від прямої відповіді на це запитання.
Thank you. I believe in the ambition, the aspirations, the dreams of the American people.
На уточнення, чи перемога України відповідає інтересам Сполучених Штатів, Трамп відповів, що в інтересах США закінчити цю війну. І вкотре повторив, що якби він був президентом, Росія ніколи б не напала, бо він, мовляв, добре знає Путіна і має з ним добрі стосунки.
She was black, and that's okay. Either one was okay with me.
Honestly, I think it's a tragedy that we have someone who...
Так само, як і з українським президентом Володимиром Зеленським.
We allow abortion in the eighth month.
Республіканець стверджує, що обидва поважають його і не поважають Байдена та навіть не спілкуються з ним.
So I think you've heard tonight two very different visions for our country.
Ми зараз граємося з вогнем щодо Третьої світової, додав Трамп, нагадавши, що у Путіна є ядерна зброя.
Generous because many things are 50, 60.
Його суперниця, кандидатка від демократів Камала Гарріс, дорікнула Трампу заграванням не лише з Путіним, але й з іншими диктаторами. Нагадала про спілкування з північнокорейським правителем Кім Чен Іном. Демократка чітко заявила про підтримку України і важливість її перемоги. Вона також прокоментувала постійні обіцянки Трампа завершити війну за 24 години, якщо він виграє вибори.
Donald Trump says that this war would be over within 24 hours is because he would just give it up.
Дональд Трамп каже, що війна закінчиться протягом 24 годин, бо він просто здасть її.
And that's not who we are as Americans.
І це не те, ким ми є як американці.
If Donald Trump were president, Putin would be sitting in Kyiv right now.
Якби Дональд Трамп був президентом, Путін зараз би сидів би в Києві, поглядаючи на решту Європи, починаючи з Польщі.
And understand what that would mean, because Putin's agenda is not just about Ukraine.
Камала Гарріс вважає, що європейські союзники Сполучених Штатів та союзники по НАТО вдячні, що Трамп більше не президент. Вона запевнила, разом із однодумцями розуміє важливість найбільшого військового альянсу, який коли-небудь знав світ – НАТО. А також нагадала, що всі разом вони чимало зробили, аби зберегти здатність Зеленського та українців боротися за свою незалежність. Втім, тема зовнішньої політики була хоч і значною, та не головною на дебатах. Більшість суперечок точилися навколо внутрішніх проблем Америки. За першими відгуками, Камала Гарріс, яка спершу виглядала дещо розгубленою, зрештою опанувала себе і була переконливішою та ще й перевершила очікування.
За результатами опитування, проведеного на замовлення CNN, 63% глядачів вважають, що вона виступила краще. Трамп вразив лише 37% аудиторії. Перевагу Гарріс визнали навіть у команді її суперника. Зокрема, про це написав у соцмережах Ілон Маск. На довершення офіційно Гарріс підтримала співачка Тейлор Свіфт, на думку якої зважають мільйони шанувальників. Свою підтримку поп-діва висловила через Інстаграм. Цей допис вже за кілька годин зібрав майже 5 мільйонів уподобань. Тим часом команда Камали Гарріс уже запропонувала провести ще одні дебати. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.